Ми зараз з Макаром покажемо вам те, чого ви ще ніколи не бачили. Ми приїхали на станцію метро Дніпро і зараз підемо в одне місце. На станції метро Дніпро мало бути три, а не дві скульптури. Третя стояла отам внизу, на місці магазину, коли там була зупинка трамваю. Коли у тисяча дев'ятсот шістдесятому році відкрилась станція Дніпро, її прикрасили цими трьома скульптурами. Тільки вони були пробні і зроблені з оргскла.
Коли станція відкривалася у шістдесятому році, то тут не було мосту метро, і тобто це була кінцева, тут було, було такий розворотний пристрій для вагонів метро, і це була кінцева. Окрім того, тут ще ходив трамвай. Тобто було три скульптури, дві на метро і одна на зупинці трамваю, щоб була якась теж окраса.
А коли вже в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році збудували міст метро, кияни писали до газет, що їм страшенно сподобались скульптури на станції, і вже тоді їх вилили з бронзи. А цим яхтсменам не пощастило, і їх не стали робити постійними. Не знаю, чи писали про них щось люди в газети. А лишити ту було нереально, бо оргскло, як і гіпс, недовго тримають свій гарний вигляд на вулиці. Дуже шкода, вони були неймовірно красивими.